Давайте. Питать будете? Ми ж в форматі.
Починаємо брифінг депутатів Київської міської ради від фракції «Європейська солідарність».
Сьогодні наша колега, депутат Європейської солідарності Ярина Ар'єва, склала депутатський мандат. Це рішення вона прийняла не лише тому, що є відповідальним депутатом, який не може виконувати свої обов'язки депутата через те, що суд призначив їй цілодобовий арешт, і вона не має можливості брати участь ані в пленарних засіданнях, ані проводити прийом громадян, але й тому, що рішення це прийняв суд з очевидних політичних причин. Це є замовлення проти, мабуть, однієї з основних опозиційних політичних сил в нашій країні. І ми приймаємо такі висновки, виходячи виключно з тих обставин, які стосуються цієї справи.
Ми вимагаємо чесного, неупередженого розслідування усіх обставин дорожньо-транспортної пригоди, яка відбулася у листопаді минулого року. Ярина особисто братиме участь у всіх засіданнях суду і захищатиме своє ім'я так, щоб жоден її статус не міг вплинути на процес. І ніхто не міг сказати, що існує якийсь тиск на судовий процес. Під час ДТП Ярина залишалася на місці, надала допомогу постраждалій. Існує письмова угода між нею і постраждалою, відповідно до якої Ярина покриває усі витрати, пов'язані з її лікуванням, і відсутність, відповідно, претензій з боку постраждалої. Ярина та її родина надає усіляку підтримку в реабілітації постраждалої.
Взагалі Ярина Ар'єва, вона відповідальна громадянка і політикиня. Вона зараз тут, в Україні, і відповідає за свої дії. На відміну від корупціонера, слуги народу Владислава Трубіцина, який станом на зараз знаходиться за кордоном. Він туди попав, як ми всі знаємо, за допомогою влади. При цьому його спіймали під час отримання хабаря при виконанні службових обов'язків. І він втік від суду. І що, його позбавили мандату? Ні, його всього лише виключили з фракції. Фракція «Слуга народу» навіть не застосувала імперативний мандат щодо цього депутата. Ми не говоримо про те, що він сам має скласти мандат. Зрозуміло, що ця людина цього робити не буде. Але фракція мала би нести політичну відповідальність за своїх обранців. Але ми бачимо, що вона не тільки не несе відповідальність, а робить те, що може трактуватись як підтримка корупції. І це однозначно може заважати нашому руху в Європейський Союз.
Дивіться, відповідальні політичні сили, їх представники мають одну дуже чітку внутрішню позицію. А якщо ти не винуватий, ти залишаєшся тут, ти доводиш свою невинуватість в суді, ти очищуєш своє ім'я і ім'я своєї політичної сили. Якщо ти відчуваєш, що тебе завтра припруть доказами до стінки, і тобі світить відповідно казенний будиночок, то як деякі депутати від «Слуги народу», просто користуючись листом ГУРу, вони тікають за кордон, не повідомляючи заздалегідь, як це положено суд. І на даний момент «Слуга народу», фракція, не може дати чітку відповідь, де їх депутат Київської міської ради. Ярина знаходиться в Україні, в Києві, вона гідно виконує свої процесуальні обов'язки, вона б гідно виконувала свої депутатські обов'язки, але сьогодні влада просто не дає можливість їй це робити, і вона як людина відповідальна сьогодні складає мандат, щоб її обов'язки міг виконувати наступний в політичній чергі по списку, а вона займеться тим, що доведе свою невинуватість. І причому, на відміну від того ж Трухіна і ряду інших вже народних депутатів «Слуги народу», які теж отримали висновки експертизи про те, що в їх крові знаходиться наркотичний елемент, і які після цього звернулись до приватної клініки для того, щоб отримати протилежне рішення. Ярина була позбавлена такої можливості, оскільки їй ніхто їй не повідомляв заздалегідь про те, що в її крові що знайдено, і лише через півроку, коли про це вона дізналася від слідчих, вона вже не мала можливості довести через незалежну експертизу, що не її стан, а лише її політична приналежність до опозиційної партії є причиною того, що проти неї сьогодні застосовано такі жорсткі обмеження. Тому ми вважаємо, що в цивілізованій країні, як це записано в нашій Конституції, всі є рівними, незалежно від того, представниками якої політичної сили вони є. І якщо вже влада вважає, що такі депутати, як Ярина, мають скласти свій мандат і бути обмеженими в можливості представляти свої обов'язки як депутата, то, будь ласка, нехай депутати від «Слуги народу» теж складають мандати, теж отримають відповідні рішення суду про цілодобовий домашній арешт, і тоді ми скажемо, що ця влада, вона наблизилась до стандартів справедливості. На даний момент ми говоримо про політичні утиски, тому що це не наша політична позиція, це об'єктивні факти. Вимагаємо виконання Конституції і справедливості для всіх.